Ще влітку він прогнозував у парламенті рекордний урожай.
Очікується збільшення виробництва зернових, зернобобових культур цього року мінімум на десять-дванадцять мільйонів тонн.
І вже тоді констатував – ціни на збіжжя падають. Надії аграріїв на надприбутки від надурожаю розбилися об закони ринку. Що вища пропозиція, то нижча ціна. шістдесят три мільйони тонн зернових. Стільки Україна не бачила ніколи. Та погода порадувала не лише нас. У світі теж пішли на рекорд – понад два мільярди тонн збіжжя. У результаті ціни обвалились. Приміром, на кукурудзу удвічі порівняно з минулим роком. Пшениця здешевіла на третину. Водночас через пізню та сніжну весну собівартість виробництва зросла на п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Реалізація кукурудзи зараз відбувається із збитками, в середньому від п'яти до десяти відсотків збитків. Реалізація ячменю там максимум п'ять відсотків рентабельності, реалізація пшениці по нинішнім цінам, вони зараз трошки зросли, це між п'ятьма і десятьма відсотками рентабельності.
Тож рентабельність виробництва зерна цьогоріч невисока – до п'яти відсотків, кажуть фахівці. А деякі фермери взагалі говорять про збитки.
Наші господарства у частині двох трет-, двох третин будуть з мінусовим балансом по прибутковості на кінець року. Втрати, які загалом складають у ціновій політиці, це в межах сімдесяти-сімдесяти п'яти мільярдів гривень загалом по аграрному сектору.
Невисокі ціни зачепили і великі агрохолдинги. Експерти прогнозують, багато з них заморозять інвестпроекти на наступний рік.
Агрокомпании недополучат прибыль, источник инвестирования. Следовательно, планы по инвестированию, которые, о которых заявляли многие агрокомпании, они будут пересмотрены.
Попри це, Україна претендує на лаври другого у світі експортера збіжжя. тридцять два мільйони тонн стільки планують поставити за кордон до кінця маркетингового року, у тому числі до Китаю. З першого липня почав діяти п'ятнадцятирічний контракт щодо поставки продовольства до Піднебесної. Цього маркетингового року йдеться про чотири мільйони тонн.
Состоянием на тридцать первое декабря две тысячи тринадцатого года корпорация выполнила объем экспортных поставок в объеме двух миллионов тонн, то есть пятьдесят процентов запланированных объемов.
Відкладення підписання угоди про зону вільної торгівлі з Є С одних порадувало, інших засмутило. Зерновиробники нарікають на недоотримані прибутки від експорту. Натомість тваринники та винороби зітхнули з полегшенням. Їм тепер не загрожує дешевий європейський імпорт. А от виробники курятини, які довго готувалися до штурму європейського ринку, кажуть, попри високі мита, які залишилися, від нього не відмовляться.
Осуществили в конце ноября месяца первые поставки в Европейский Союз.
Нас признали по качеству и безопасности как страну, которая полностью соответствует всем требованиям самого жесткого законодательства Европейского Союза. И заканчивается сейчас уже э, работа по так же самое доступу украинской э, яйца и яичных продуктов на рынок Европейского Союза.
Україна цьогоріч увійшла до топ десяти країн-виробників продуктів птахівництва. А вітчизняні птахівники експортували майже вдвічі більше курятини – до ста п'ятдесяти тисяч тонн. Мирослава Заєць, Олексій Попов, Сергій Глушаков. Новини телеканал «Business».